Всім вітання! Я вже біля Ерфурту. Є таке місто Арнштадт. Колись тут совдепівські війська стояли. Проїхав оглядати тут машину, але хазяїв ще немає. І бачу, є тут еф ве кадіки. Можливо, нормальні ціни, не знаю точно. Ось е, автохаус. Можете нагуглити. Якщо знайдете щось цікаве для себе, проведу паралельний огляд за символічних п'ятдесят євро. З дев'ятої відкривається. Я приїхав, як завжди, раніше для того, щоб роздивитись машину зовні попередньо. Вон той синенький бус з одної руки, два і три мотор сімнадцятого року. Замовили огляд, не пам'ятаю навіть і ціну. Ну, машина класна. Покажу пізніше відео, відзняв вже все по недоліках, все вислав клієнту. Залишилось випробувати в ходу, випробувати коробку, мотор. От. Можливо, хтось щось собі знайде тут. Ось отак називається автохаус. Небагато тут машин для продажу, але, можливо, серед цієї невеликої кількості щось знайдете для себе. Он там Віто пасажир такий непоганий, дев'ятимісний. Немає е, бірок, немає під шибами цін, не показано. Цей R-Line на обліку, це не до продажу, скоріш за все. Вон мобілі, але вони на номерах, вони їх орендують, скоріш за все. Майстерня тут така собі стоянка.
Е, також по дорозі додому можу заїхати в Зуль, ну, такі місця. Є тут трохи машин. Якщо знайдете щось для себе, недорогий огляд получиться. А на цій стоянці п'ятдесят євро. Подивіться, може, щось буде цікаве для вас. Телефонуйте. Контакти в описі відео.